Добрий вечір, шановне панство. Е, Нутріям дав гірчицю. Зараз сімнадцяте листопада. Ну, я почав говорити, то вони втекли. І нутрії, ті, що малі в клітках, я даю зелень, вони ту гірчицю більш-менш е, їдять. Ну, ті стовбури трошки, ті грубші, то вони е, ложать, кидають, а зелень з'їдають. Дорослі, дорослі знов нутрії, е, вони практично не хочуть їсти гірчицю, а молодь їсть. Як одні, так і другі. Тим самцям я вже другий раз підкинув. Бачите, самцям я другий раз підкинув гірчицю, вони з'їли трошки. Ну, небагато. Даю, бо я, крім гірчиці, на вечерю, бачите, буряк. Одне яблучко напівгниле, буряк, ще що в мене є тут, моркви, моркву одну і гранула. А вони трохи їдять, трохи розкидають. Зараз дивіться, то я зранку почистив і до вечора вони вже ось це понакидали. Вони кидають тут відстань десь сантиметрів дванадцять, напевно. І сантиметрів шість, як вони закидають, потім як, як вони будуть діставати, то ну, дванадцять сантиметрів, то вони не позбирають. А як шість сантиметрів вже понакидають і лапками потім, як хочуть їсти, то вони лапками дістають і лапками підбирають. Так що то не є дуже критично. Але так як я тільки що різав їм е, маленькими кусочками ріжу, бо візьме великий кусочок, поки занесе в той кут, бо їх тут сім штук є, вони видирають одне другому е, гарбуза, і поки занесе, то й загубить, бо впало, то пропало. Тут е, в мене велике тіло, десь два, більше двох сантиметрів відстань між арматурами, то воно провалюється, падає і пропадає. А маленькими кусочками ріжу, буряк цілий там он де лежить, а щоб вони собі гризли, скільки їм потрібно. Води вони практично не п'ють. Не практично, а зовсім малі ще не п'ють води, бо мають достатньо, мають достатньо е, буряка в клітці. От. І я соковитих кормів достатньо даю їм, щоб вони були забезпечені водою.
Так, гранулу норму даю, трошки більше, деколи дивлюся, порозкидають менше. Ну, так граюся я з тою гранулою. От. Пройшло два тижні, тут було почищено, як я їх кидав, то за два тижні е, семеро нутринят, вони то все загадали. І, калт, і під кліткою треба прибирати. Що два тижні таке, то вони маленькі. А як будуть більші, то їх треба або розділяти, щоб в клітці було їх <clears throat> чотири. Ну, тут чотири є нормально, п'ятий, е, п'ята, п'яте нутриня то є вже в нагрузку на таку клітку, як в мене. От. А так собі, що є, їсти, е, є пити, соковиті корми, вони собі ростуть. О, єдиний недостаток зараз буде, що приморозки, і як приморозки тільки почнуться, такі більше п'яти градусів, то я самочок з е, ось тих, що тут є, я кину міні-вольєр, маю ще один міні-вольєр і кину їх туди. Щоб самочки. Жі- <clears throat> Дружина в мене вже каже, кидай їх, не муч їх в клітці, щоб вони не мучилися тут по тих, е, м, по тих арматурах, по тому холоді не ходили. Ну, але мені подобається, клітці подобається. Е, мінус клітки для мене лише в тому, що вони розкидають корми. Ну, як, більший процент, ну, тому що в клітці то є видимо. А в вольєрі ми кидаємо, вони задопчуть, ми то не бачимо, серце не болить. А тут і ми бачимо, м, скільки відходів є, і трохи болить серце, бо, е, бо як вам сказати, гроші на вітер. Ну, але там, де їдять, там розкидають. Саме основне, щоб вони добре набирали вагу і гарно росли. Все, дякую за увагу.